Один із власників TikTok, компанія ByteDance, офіційно працює над сервісом ігор. Це такий типу аналог Steam, буде називатися GameTop, конкурент, який вийде на ринок десь у 26-му році, і там платформа обіцяє дуже багато всього нового, там значки, якісь соціальні активності, AI, якісь моделювання, інструменти для створення контенту і так далі. Тобто виходить, що TikTok хоче вийти на ігровий ринок, і цікаво, що у нього вийде. Ми так само категорично колись сприймали Steam, коли він тільки з'явився, а зараз щось нове. Так само і Epic, але ми все рівно їм користуємося, там багато всього цікавого. А це вже буде у нас GameTop від TikTok. Там всередині, я думаю, буде якась стрімінгова площадка і так далі. Пишіть у коментах, як ви бачите геймінговий сервіс від TikTok, як він буде виглядати, що це взагалі може бути, і чи є амбіції в цього проекту, чи немає.